Христос Воскрес! Маємо сьогодні недобрі новини. Ворог знову атакував наші станції, б'є по електриці, б'є по газу, хоче позбавити нас на зиму світла і можливості працювати та жити. Я не буду стверджувати, що я експерт у всіх галузях, але поділюся такою своєю ідеєю. Я думаю, що багато хто про це вже говорив. Хочу нагадати, можливо, з таких маленьких ідей, маленьких людей виникнуть якісь більші ідеї від людей, які приймають рішення, хтось таки мене почує, дошліфує, допрацює цю, ці ідеї, і нам вдасться в такий спосіб нейтралізувати ракети Путіна. Як це зробити? Як зробити Путіна цю, цю, цю ракетну потугу менш ефективною для нього і м, такою, не такою кричучою та вразливішою для нас? Е, власне, і мій такий маленький відеоблог. Е, він бомбить наші станції. І я би пропонував державі не, не зосередити зараз свої зусилля, фінансові в тому числі, на те, щоб ремонтувати ці станції, щоб відновлювати ці станції і знову зосереджувати джерела енергії в, в окремих локаціях. Ми розуміємо, ми бачили, що відбулося під Києві з ТЕЦ, іншими нашими ТЕЦ чи атомними станціями може статися, тому що є великий вузол енергетичний, є станція, яка генерує багато енергії, і розбомбивши її, він може позбавити нас дуже великої там відсотка енергії загалом. І е, тут е, на нас всім нас врятувати в тому плані, дати нам енергетичну незалежність зможуть малі станції. Говорю це як власник, в моїй родині є дві станції, одна п'ять кіловат, одна тридцять кіловат, от ззаді. У мене маленька станція, яка в мене на будинку є п'ять кіловатна. Хочу сказати, що е, це дуже ефективно, дуже класно і м, дуже м, безпечно в плані тому, що е, Путін може їх пошкодити. Якщо е, дати можливість людям, українцям, встановити е, сотні тисяч таких станцій, ми точно е, зможемо в великій кількості компенсувати ті втрати, які ми маємо через бомбардування. Що для того потрібно зробити? Е, найперше, важливо, говорю як людина, яка підключала свою станцію і з чим зустрічалася. Найперше, спростити варіанти максимально. І коли мова йде про, е, про те, що потрібно міняти, збільшувати потужність енергії, яка йде до вашої садиби і яке ви можете віддавати, бо по замовчуванню є, по замовчуванню є п'ять кіловат, потрібно збільшити там до п'ятнадцяти чи до тридцяти кіловат. Це треба зробити дуже простим цю процедуру. Наступна процедура – це гроші, які зараз ми спрямовуємо на ремонти великих станцій, або які можна відшукати там чи в іноземних партнерів, чи в Україні, максимально спрямувати на те, щоб відремонтувати ці мережі, які в нас є. Не вартує розбиратися, чому вони в такому стані жахливому, чому вони не можуть там приймати багато енергії від... Ну, ми не можемо зараз встановити дуже багато станцій у якомусь окрему, окремо взятому селі чи на якійсь вулиці, бо ми перенавантажимо лінії. Тому обов'язково, обов'язково потрібно ремонтувати, проводити в добрий лад наші мережі, трансформатори, це все, все, все доводити до ладу, готувати їх до прийомки такої, е, збільшення тої енергії. Наступне – провести добру інформаційну кампанію, запропонувати українцям стати одним з інвесторів і одним з гарантів нашої енергетичної безпеки. Ви знаєте, як українці відгукаються в час небезпеки на такі заклики, що нам потрібно гуртуватися. І я більш ніж переконаний, що в кожному селі знайдеться десять-двадцять людей, які будуть готові і в змозі поставити ці станції. Якщо обмежити бюрократію, якщо обмежити підключку, якщо допомогти з двосторонніми лічильниками, які е, мотають в два боки, якщо допомогти з, з всім процедурно і е, закупити в не так дуже по такій дуже великій ціні ці батареї, вони, в принципі, зараз їх є дуже багато і дуже широкий вибір. Я думаю, що е, ціна їхня завжди буде падати, бо китайці це крутять і цього буде ще багато. І я думаю, що в такий спосіб ми можемо заохотити людей включати, доєднуватися до, до цієї ідеї і підключати свої станції. Собівартість таких станцій не буде дорогою, я запевняю, бо я знаю, воно не є дуже дорого. Якщо взяти п'ять кіловат, то вартість такої станції, ну, обійдеться там три з половиною-чотири тисячі доларів. Це не є кінець світу, але ти вже стаєш і сам енергонезалежний в якійсь степені, і ти м, можеш ще залишки віддавати. І повірте мені, з п'яти кіловатної станції залишки вже віддаються літом, віддається е, двадцять-тридцять кіловат в день віддається в мережі. Це дуже важливо. І такі малі станції, такі тисячі, десь сотні тисяч таких малих станцій, вони точно зможуть нам забезпечити енергонезалежність. Ще що важливо, якщо ми говоримо про зелений тариф, і це може бути навантаження якесь на, на те, що держава, там міжнародні партнери, які давали там гарантії по зеленому тарифу, вони можуть не, не в змозі це все оплачувати велику кількість тих господарств. То тут мова йде трошки по-інше. Я пропоную варіант просто віддавати кіловати цим людям, які згенерують собі ці кіловати. Ця історія буде просто вигідна всім. Вигідна державі, вигідна е, підприємцям, вигідна простим людям. Єдине, кому вона може бути невигідна, можливо, це монополістам, які зараз е, в сфері там енергетики, я не знаю, хто там, обленерго, енергозбут, Сільенерго, можливо, вони втратять свою, свою монополію на те, що вони можуть комусь продати енергію. Але якщо е, зелений тариф, то там гарантовано виплати по якісь, по яких збільшених там більші суми, то взяти підприємця, який зараз платить там сім-вісім гривень за кіловат, то дозвольте мені йому е, продати цю енергію. Дозвольте підприємцю поставити собі станцію на, я знаю, що ставлять підприємці станцію, це ресторанний бізнес, це деревообробний бізнес, це звичайні магазини. Звичайні магазини можуть, які беруть, купляють за великі гроші енергію, вони можуть ставити собі станції, але є нюанс. Десь на папері воно ніби існує, але воно не працює. Варіант за заощадження собі кіловатів використання. Коли ти днем можеш заощадити собі і скинути в енергомережі кіловати, а вночі собі їх забрати. Дайте можливість людям легше і спокійно генерувати енергію, користуватися. Ви просто з мережі, з мережі, енергомережі зробіть для людей як акумулятором, як е, такою схованкою, куди вони собі можуть відкладати ці кіловати. Якщо все правильно збудувати, якщо м, провести перемовини з бізнесом, малим бізнесом, не потрібно робити великі станції, це п'ять, це тридцять, це п'ятдесят кіловат, сто кіловат. Якщо запропонувати людям модель такої, такої легкої і правильної роботи, я більш ніж переконаний, що сотні тисяч українців, господарств включаться, поставлять маленькі станції, і в носі ми будемо мати його ракети. Він не зможе тоді, потрапивши, ми, ми не зможемо, показує час, що так легко захистити небо не можна за один день, чи за рік, чи за два, чи за п'ять. Ми не наставимо стільки П П О, з якою потугою ми зустрілися з Росією. Ракет було летіти багато, потім вони ще доправляють шахедами, потім ще чимось. І навряд чи ми зможемо захистити небо в такому розумінні. Але ми можемо захистити нашу енергосистему, роздрібнивши е, цілі. Він не зможе вдарити по сотнях тисяч цілей. Він не, це не буде ефективно бомбити станції, де є десять, двадцять, тридцять кіловат. Для того потрібно закумулювати зараз обов'язково гроші, зробити міцні, сильні мережі, відремонтувати належні мережі, які є, їх ще довести до доброго ладу і запропонувати людям нормальну модель підключення з, з травлення в мережі кіловати, з забирання тих кіловат, накопичити їх собі, щоб зимою забрати ці кіловати. Е, І я переконаний, що це буде великим проривом. Люди поведуться на це, люди зроблять це, тому що це буде найперше вигідно їм самим. Дуже добре, коли людина сама побачить для себе зиск. Це є перше, і друге, вона буде робити для держави користь, для всіх буде робити користь. І дякую, я буду дуже радий, якщо мене таки хтось почує, і ми м, зараз українці почнуть цю таку кампанію по роздрібленню і, е, тих джерел енергії, які будуть недосяжними для, для того ідіота з, з Москви. Дякую всім.